Всім доброго дня. Ну що, ще один карбюратор був 0,8, став 53-20 на москвича. Жиклерчики стоять 107,5, 150 ЗД, 110, 135 ЗЦ. Четвертий кулачок не пиляний. Сітки в дренажних окнах. Дренажні вікна на 6 мм порозворачував. Так, дифузори тут розвернув 23-24, а було 21-23. Нові шпильки, новий фільтр, мембрани, плоскость нижня вирівняна, под кришку шліфанув. Подсосик работає. Так. Ну, вот такий от карбюратор. Винти со скритими шляпками, распылитель 40 на 40, экономайзера 45. Буде стоять на москвичу з об'ємом 1,5. Заглушка замість електромагнітного клапана стоїть. Ось такий от карбюратор піде на москвич. Був 0,8, став 0,53-20. Не провалив нічого, все бере, все чітко. Все, всім удачки. Кому надо, замовляйте. Зробимо під любий об'єм. Це людина свій присилала карбюратор, і я йому переділав. Все, удачки, всім мирного неба.